Більшість з історичної літератури, що створювалася протягом століть, відправилася тепер на смітник історії. Слідом за нею відправилися звичні переконання у лінійному прогресі людства. Поколіннями вчені малювали картини розвитку Європи, як похідної від поступового розвитку суспільств землеробів. Осілі, цивілізовані народи начебто поволі вдосконалювали технології, робили корисні винаходи, згодом все прискорюючись на шляху прогресу.
В реаліях же зовсім інша протилежна картина. Хвилі войовничих племен скотарів з Великого степу підкорювали громади землеробів Європи, поступово змішуючись з ними. Так відбувалося знову та знову по колу. Все нові та нові вторгнення суворих, блискавично швидких степняків призводили до перерозподілу влади над регіонами із підвладним осілим населенням від своїх попередників.